Бажаємо здоров'я. Хмельницький ТЦК Семен Володимирович.
Не знаю. Не знаю такого.
Володя! Ви поспілкуйтесь.
Поліцейського, давайте сюди поліцію.
Ви поліцейський, так?
Поліцію давайте сюди.
Ну, а ви служите поліцейський чи хто?
Да. Да.
Поліція
Доброго дня.
Добре.
Старший сержант Трунов, Хмельницький ТЦК, зупинили на рахунок перевірки військово-облікових документів.
Немає права ТЦК зупиняти транспортні засоби.
Мають право. Стаття 54.16, підписана комендантом Хмельницької військово-цивільної адміністрації.
Немає. Дивіться.
Я є уповноважена особа, це є блокпост.
Давайте поліцейського. Давайте поліцейського сюди.
Хлопці, підійдіть, будь ласка, хто-небудь сюди до мене. Я можу показати вам весь пакет документів.
Та мені не треба нічого показувати. Є закон України про дорожній рух.
Є наказ? Ні.
Наказані. Давайте ми не будемо з вами спорити.
Стосовно блокпосту є спеціальний наказ коменданта військово-цивільної адміністрації міста Хмельницького, де працівники Збройних сил України прирівняні до працівників поліції, Нацгвардії і так далі.
Дивіться, послухайте мене.
Я є уповноважена особа, бо я працюю в ТЦК. І нам є дозвол зупиняти транспортні засоби, обмежувати їх в русі, перевіряти, що ви перевозите і ваші документи. Наказ 5416, підписаний, ще раз кажу, комендантом військово-цивільної адміністрації міста Хмельницького.
Хай підписує комендант, що хоче. Бажаю здоров'я вам.
Поліція особливого призначення, моє прізвище Пославський. Що сталося?
Що люди хочуть від мене?
Людина каже, що я не маю права перевіряти документи, бо я є працівником ТЦК і не є уповноваженою особою.
Ні, я не сказав, що ви не маєте права перевіряти документи. Да, зупиняти ви не маєте права згідно закону України про дорожній рух.
Зупиняти вас не маю права.
Ви не маєте права. Бажаю здоров'я.
Закон України про дорожній рух, я вам кажу ще раз, є закон про блокпост, є наказ коменданта, я можу вам показати.
Нема такого закону про блокпост. Закону про блокпост немає.
Є закони про блокпост, підписаний Залужним, ще в 22
Нема про блокпост. Ну, поліцейським смішно, що ви говорите, що закон про блокпост. Кодекс про блокпост теж є.
кодексі про блокпост я не чув такі.
А ні. Я то не чув про закон про блокпост.
Я вам ще раз кажу, то, що я маю.
Що від мене хочете?
Я хочу перевірити у вас військово-облікові документи, чи ви служите, чи ви стоїте на обліку.
Що від мене хочете? А я не хочу, щоб ви перевіряли. Я не маю бажання, щоб ви. Ви мене щось маєте до мене якісь питання поліцейські? Не мають ніяких. Я можу бути вільним? До побачення.